Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Поки що давайте знову до нашої Ані Мартищук говоримо про екологічну катастрофу на річці Сейм і чи загрожує оця пляма, яка сунеться потихеньку до Десни, столиці. Що взагалі говорять експерти? Ань, ще раз тобі слово.
Сподіваюсь, мене чутно. Даруйте за технічні такі моменти, бо перебуваємо на Київщині і тут може бути перебої зі зв'язком. Сподіваюсь, вони будуть стабільними. Ну, я якраз розповідала про те, що зараз перебуваю біля річки Десна, саме у тому місці, де вона впадає в Дніпро і неподалік водозабір. І спостерігаємо тут яку картину, що можна побачити неозброєним оком. Берег чистий, вода чиста, немає зміни кольору, немає забруднюючої такої поверхні або ж масового мору риби, як оце ми спостерігали таку жахаючу картину далі по течії Десни вище на Чернігівщині. І е, скажу, що от справді, якщо озброєним оком не можна, неозброєним оком побачити якихось таких наслідків, то забір води відбувається, моніторинг води відбувається тут, в цьому місці, і це вже в лабораторіях з'ясовують фахівці. Ну, я тим часом нагадаю, що пляма брудна, яка потрапила до річки Сейму, це відбулося приблизно чотирнадцятого серпня. Тоді ж за рахунок цього забруднення у воді не вистачало кисню, відбувся масовий мор риби. Справді була екологічна катастрофа, і зараз вона триває такого місцевого регіонального рівня. Ну, а от бачимо, що із Сейму вже ця пляма потрапила до Десни і рухається вона станом на зараз уже до, е, дійшла вона до Чернігова, і концентрація забруднюючих речовин відбувається саме біля цього міста. От якщо ми так по карті подивимося, то зараз вона перебуває саме там, і рятувальники на місці працюють і роблять от на те, що може людина вплинути на це екологічне лихо, це додатково штучно наповнюють воду киснем, і це вже хоча б якось нормалізує ситуацію і запобігає подальшому мору риби. Ми поспілкувалися із тамтешнім чернігівським фахівцем, екологом Юрієм Карпенком. Він нам розказав, яка поточна ситуація зараз у регіоні, які прогнози того і швидкість поширення цієї плями, наскільки є шанси, що вона невдовзі може дістатися до Києва. Давайте послухаємо.
Наслідки цього лиха потрапляють вже до Чернігова, можна спостерігати е, такі е, осади у форматі викидів, мулу, зважених часточок, білий пісок, яким завжди вирізнялася Десна, стає таки брудно-коричневим. Ризик отруєння є і ризик е, інтоксикації, тобто цю воду споживати в такому варіанті, який сьогодні ми бачимо, просто небезпечно для життя і здоров'я. Ширина цієї річки дозволяє зменшити швидкість руху тих токсичних інгредієнтів. Сам процес уповільнюється. Це викликано е, течією, яка сповільнена.
Ну, от, власне, такі природні фактори річки і її нешвидка течія дозволяє не так швидко поширюватися забруднюючим речовинам, і якраз рятувальникам є час додавати кисень до води. Ну і ще у Десні є багато приток, які розбавляють воду, це теж зменшує ось цю концентрацію забруднюючих речовин. Але скажімо, що дійсно за прогнозами екологів і за деякими даними фахівців є вірогідність того, що забруднюючі речовини можуть дістатися до, так би мовити, кінця Десни, до місця забору води. Але ситуація насправді під контролем і моніториться рівень води, рівень забруднення. І ми вже маємо такі свіжі дані від Міндовкілля, які фахівці і працівники відомства поділилися зі сніданком інформацією, адже вчора була спеціальна така нарада, засідання у міністерстві, де зібралися і рятувальники, екологи, Київводоканал, і дійшли такого консенсусу і, і плану, як будуть діяти у разі того, коли забруднюючі речовини дістануться. І за словами першого заступника міністра Міндовкілля Олександра Краснолуцького, навіть якщо забруднюючі речовини дійдуть до водозабору, вже є план і е, схема, як будуть працювати, щоб до кранів е, столиць, столичних помешкань вода така не дісталася. Давайте почуємо пряму мову.
Брали проби з забрудненого п'ятна, проводили абсорбацію. Абсорбенти їх поглинають, тому вода, Київводоканал готовий справитися зі своїми потужностями. Вони зараз проводили дослідження, брали забруднену воду і абсорбували. І, відповідно, таким проведенням таких досліджень вони знайшли можливість справитися з цим забрудненням. Тому на сьогоднішній день, за повідомленням Київводоканалу, вони не передбачають проблем для питного водопостачання міста Києва.
Ну, станом на зараз це такі втішні коментарі, втішні результати, що за допомогою сучасних технологій виправити цю ситуацію можна, і загрози для мешканців столиці інших міст потрапляння води у крани з небезпечними шкідливими речовинами наразі немає.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.